Привіт усім! Перед початком відео, як завжди, коротка інформаційна довідка. Мене звати Ліза. Ви потрапили на мій YouTube канал, де ми говоримо про парфумерію. Від вас лайк, підписка і дзвіночок. І сьогодні ми обговоримо з вами, нарешті, вже давно з'являвся в моїх шорцах на YouTube ось такий набір з трьох ароматів від Maison Francis Kurkdjian. Так це виглядає. Я зараз спробую, щоб ви все це бачили, але не вдасться нам з фокус. І маємо всередині ось такі три аромати. Я вже їх поносила, з ними познайомилася і готова, скажімо так, поділитися враженнями. І в нас тут Aqua Universalis, Baccarat Rouge і Amyris. Почну з найвідомішого, мабуть, з Бакари. Аромат, який знають всі, в принципі, але я не знала. Я, чесно кажучи, дуже боялася пробувати Бакару, тому що про неї дуже такі двоякі відгуки, лякають тим, що вона пахне лікарнею, брудними бинтами, операційною, кров'ю і так далі. Люди якось діляться на дві категорії. Одні так сприймають аромат, а другі чують в ньому оці солодкі льодяники, які півники, знаєте, в дитинстві було, або я навіть варила цукор і робила оці домашні льодяники. Ось цей аромат. Так от, чим для мене пахне Бакара? По-перше, немає там нічого страшного. Я чекала від нього такої бронебійності, що ну просто один пшик і помри все довкола. Нічого подібного, він досить таки повітряний, досить летючий для мене і пахне. Я якраз вчора мала нагоду з'їсти цукрову вату. І от він пахне точно, точно, як ця цукрова вата. Немає в ньому нічого настирного. Я навіть зараз поновлю, тому що, ну, я б його наносила на себе пшиків 5, чесно кажучи. І він не душить. От цукрова вата. Є якась на старті трошечки така спиртовість, яка може наштовхнути на думку про лікарню, про медицину, але я думаю, що все ж таки я притягую це за вуха. Все ж таки. І просто от аромат цукрової вати, причому, власне, цукрової вати, не льодяників, бо в ньому є оця така повітряність, оця структура летюча і легка, яка, до речі, всім цим трьом ароматам притаманна. Я не знайома з іншими роботами цієї марки, з іншими ароматами Куркджана для своєї торгової марки. І от для цих трьох вони всі дуже летючі, дуже такі прозорі, Якісь такі, нагадують мені якесь таке чарівне павутиння, чомусь ці аромати, на яких чарівне павутиння, на яких краплі роси. Оце якщо говорити про філософію бренда і те, що я дійсно змогла знайти в цих трьох ароматах такого, що їх поєднує. От структура аромата от така, як я вам передала, ну це мої такі вже, скажімо так, фантазійне таке бачення структури самого аромату. Тобто вони всі дещо акватичні, дуже такі кришталеві, дуже прозорі, як от павутинка з краплинами роси на ній. Навіть ця Бакара. Стосовно Бакари, хочу, не хочу, всі аромати мені сподобалися, і я б їх носила, але та сума, яку просять за ці парфуми, я за такі аромати не віддам стільки грошей, якби подарували, так, із задоволенням, але купувати, ну, я дуже сумніваюся, що колись в моєму житті буде така ситуація, що я куплю собі флакон повноцінний роботи Кюркджана для, власне, цього свого бренду, бо в нього є, до речі, дуже бюджетні роботи, такі як для Сальвадор Далі і так далі, але це вже окрема тема. Зараз говоримо про ці три. А Бакара, я не дуже розумію, куди її носити, бо вона, ну, це дійсно аромат цукрової вати. Вона в мене асоціюється з якимись такими шифоновими сукенками в горошок або в квіточку, такі якісь ситцеві, шифонові, все таке летюче, з цими рюшами і так далі. Я так ходжу не часто. Це якесь повинно бути суперромантичне побачення, причому воно повинно бути на відкритому повітрі, якась така прогулянка, і ти в оцих всіх летючих оцих всіх тканинах, от тоді так. Але, ну, чи часто бувають такі ситуації в житті? В моєму ні. Тому що навіть якщо це якісь романтичні виходи, побачення і так далі, це переважно відбувається в якихось приміщеннях там і так далі. А якщо ми йдемо на прогулянку, то я зазвичай в кросівках, щоб мені було зручно ходити і так далі. Тому для мене Бакара, ну, абсолютно аромат такий ситуативний, і його мені там, тут в мене ще залишилося скільки з цих 2 мл, от його мені і вистачить, я думаю, навряд чи буду колись купувати. Напишіть, до речі, чи ви носите, напишіть взагалі, чи є серед моїх підписників хтось, хто віддав таку суму, стільки грошей і купив собі все-таки Кюркджана, який саме це аромат, можливо, його мені варто спробувати, бо поки що з цих трьох ні. Так, про Бакару, в принципі, все. Аромат цукрової вати, який для мене вимагає відповідної ситуації. Знаю, що багато хто носить його на кожен день, я ні, я б не носила на кожен день, тільки от такі ситуації, як я вам описала. Затягнула, переходимо до наступного. Наступний, давайте, буде Aqua Universalis. І він мені дуже сподобався, але, знову ж таки, його ціна. Ні. Це конвалієве мило. Я люблю таке, я дуже люблю такий аромат.
І це на старті, це взагалі такі лимони, навіть лимонові шкірки, я б сказала, які нарізали і вкинули в воду. Часто роблять так, ну, я так роблю влітку до просто графину з водою, лимони, все, що є, там лайми, апельсину можу додати. І от оця вода, от вона так пахне, як цей парфум на старті. Прямо один в один. Оці лимончики. Далі починають вже з'являтися тут мускус з апельсиновим цвітом. Він мені дуже нагадує по своєму настрою п'ятірку Льо, мою кохану від Chanel. Але п'ятірка Льо коштує значно дешевше і мені повністю замінить оцю Aqua Universalis. Цей набагато летючіший, в ньому більше цитрусів, і він, скажімо так, соковитіший. Ну, і якщо їх порівнювати паралельно, то, мабуть, ні, це ні в якому разі не замінник, але це той самий настрій. Тому, якщо вам подобається Aqua Universalis, спробуйте п'ятірочку Льо. Швидше за все, що вам зайде. Дуже приємний, дуже класний. От він такий простий, він дуже кришталевий. Всі аромати, вони якісь настільки для мене прості і зрозумілі, окрім, до речі, наступного. Але все одно, сама структура, він не давить на голову, він нічим тебе не напрягає. Він ніби дуже простий і зрозумілий, але в той же час загадковий. От вони якісь, як то кажуть, відчувається в них порода. От вони для мене асоціюються з такою філософією, здається, лагом це називається, коли в тебе мінімум речей, про що б не була мова, про одяг, про меблі, про будь-що. Мінімум, тільки все необхідне, але тільки найвищої якості. От до такої філософії оці аромати. Тобто я не бачу Кюркджана, якщо ви вийшли в звичайних речах, навіть якщо ви вдягнуті в джинси і кросівки, то це, вибачте, мене мають бути якісь там, я не знаю, до речі, які круті бренди кросівок зараз, але однозначно якісь брендові, мінімалістична модель, дорогий одяг, і все це таке нове, тобто отака філософія. Мінімалізм, але дуже високої якості. От у мене саме з такими образами асоціюються оці всі три аромати. От якесь оце ДНК в ньому є, в Кюркджані. Мені подобається, але в мене немає стільки грошей, по-перше, щоб завжди так одягатися, по-друге, щоб ще купувати такі аромати, тому це не для мене. Класно хотілося б. Універсальний цей Aqua Universalis, як не дивно, унісекс. Цитруси з конваліями, з мускусом, таке милко. Він то стає більш замилений, то стає більш соковитіший, лимонний такий.
І дуже-дуже, от, ну, насправді відчувається рівень збірки, рівень оцих, відразу чути, що це не дешево, це дуже вишукано, в той же час дуже просто, нічого зайвого і, ну, круто, мені подобається, але, знову ж таки, буду повторюватись, мені подобається, але жаба давить. Цей для мене абсолютно універсальний, повсякденний, будь-куди. Єдине, що викликає він у мене такий якийсь настрій, знаєте, трохи меланхолічний. Це не аромат для якихось зустрічей з друзями, тобто мені б це, як і наступний, такий аромат для прогулянок наодинці, для часу з самим собою, коли ти сам ідеш в кіно, сам ідеш там кудись. Більше він у мене асоціюється з такими якимись галереями, якісь такі, не знаю, якщо це концерт музичний, то це або якась класика, швидше за все, фортепіанна, а не симфонічна. От якийсь такий настрій, не знаю, чи <laughs> вдалося мені вам описати, але ось так, якийсь такий він усамітнений, він якийсь абсолютно самодостатній, коли, ну, ти не бачиш біля себе людей поруч, тобі комфортно самим собою, це мінімум слів, це мінімум емоцій на твоєму обличчі, це така от меланхолійна спокійність і час от просто для себе. Такий образ викликають у мене всі, до речі, аромати Кюркджана. От якийсь оцей, ну, дійсно особливий, скажу вам так, дійсно є особливість в цьому бренді, бо от вони створюють настрій. Люблю дуже аромати, які не просто пахнуть, а вони створюють настрій, вони повністю тебе можуть отак перевернути, ти прокидаєшся в одному настрої, а нанісши цей аромат, ти можеш навіть плани на день змінити, бо він повністю тебе переносить в іншу філософію, в інші відчуття і так далі. Це дійсно круто, це дійсно шедеврально і це дійсно варто уваги, але це ще й треба зрозуміти. І останній, скажімо так, загадковіший для мене, це Amyris. Я його, коли доношу, то, можливо, моя думка зміниться, бо я його ще не розкусила, так сказати, до кінця. Він стартує дуже різко, дуже різкою хвоєю, бо Amyris – це взагалі, наскільки я знаю, якась смола. І от він так і пахне, як оці, знаєте, ладан в церкві продається, в оцих маленьких таких, як камінчиках. От воно якось отак, в мене відразу оці камінчики в голові, може миро, може щось таке. Дуже хвойна смола, суха, деревна. Воно на старті дуже різке. Зараз я вже знаю, що трохи потухне. Переходить більше в хвою таку зелену і почне зараз затухати, ставати таким більш пудровим, мускусним. Тут є ірис, до речі, який мене не бісить, як не дивно. Ветивер. Ветивер досить таки теж легкий, летючий, акватичний, але в той же час з цією своєю гіркотою. Може, тому мені дуже подобається цей Amyris.
Він от дійсно з оцих цих трьох мені найбільше вартий уваги. Знову ж ці мускуси, знову мильність. Є цитруси, тут я навіть чую шкірку апельсину, вона там, здається, і є. І апельсин часом видає оцю солодкість, потім знову ветивер, він дуже мінливий. Він от для мене аромат якихось таких світських раутів, не знаю, але не вечірок, а якихось таких, коли ви десь в галереї, коли ви там спілкуєтесь, оце в всіх цих вечірніх сукнях, з келихом шампанського на якісь високі теми філософські. Не вечірка, не під музику і так далі, а от такі вищого ешелону, скажімо. Світські раути, якісь відкриття галерей, якісь прем'єри театральні, от щось таке. От прям саме воно в мене під нього підтягується. Ветивер, смоли, амбра, але все це дуже так летючо, криштально і жіночно, хоча бачу спокійно на чоловіках. Він мені дуже подобається, він дуже мінливий. Його хочеться поносити ще, але знову ж таки, якісь лавандові ноти навіть чую, і камфорні, але тут цього немає. Але таке враження, а його хочеться поносити ще, але ж знову таки купувати за його повну вартість, ну ні. Підсумовуючи, дуже сподобався мені Kurkdjian, я почула в ньому якусь філософію, філософію цієї розкоші, богемності, але в той же час стриманості і вишуканості. Не мого фінансового рівня, скажімо так, парфумерія, і не знаю, чи я захочу колись видати такі гроші за такі аромати. Вони в той же час дійсно унікальні і варті своїх грошей, тому що, ну, оця філософія, оцей настрій, який вони створюють, оце відчуття, я навіть зараз трошки така мене віднесло, вони особливі. Якщо у вас є можливість спробувати, пробуйте, бо, ну, навіть якщо не купити собі флакон, то відчути оце на собі. Не факт, що вийде, не факт, ну, його треба зрозуміти. Я коли їх пробувала саме перший раз, я сказала, що це за вода з лимоном, да і все. Далі я їх поносила, я це відчула, зараз мені по кайфу. І от, ну, це відчуття, яке треба пережити, треба спробувати, дуже круте. І тому Кюркджана пробувати так, купувати я ні. Якщо подарують, вау-вау, супер, буду щаслива. А ви напишіть мені, будь ласка, як я вже казала, мені дійсно цікаво, чи хтось з вас наважився видати таку купу купезну грошей і придбати собі Куркджана, і що це за аромат. Можливо, я просто спробувала не найліпші, і мій Кюркджан, який дійсно змусить мене піти і віддати таку суму, ще на мене чекає. Ну і на цьому, думаю, все. Побачимось в наступних відео.